Нові батарейки діти прокурорів. Діти прокурорів ніколи не сядуть. В одному племені Південної Америки дівчат, у яких на момент повноліття були маленькі груди, приносили в жертву богам, кидаючи в озеро. Озеро так і називається Тітікака. Старшина роти видає посадовий оклад солдатам, викликаючи їх по списку відомості. Під кінець він кричить: «Рядовий всього!» Всі мовчать. «Рядовий всього!» Мовчання. Старшина сплюнув і каже: «От дурень, більше за всіх нараховано, а не озивається». Об'ява на форумі. Потрібен костюм гнома, розмір п'ятдесят шість, зріст метр вісімдесят вісім. Перший коментар. Білосніжку навіть уявити моторошно. Чукча та москаль збирають камінці на березі океану. Раптом бачать, як до них прямує голодний білий ведмідь. Рушниці немає. Чукча достає лижі і починає їх одягати. Москаль каже: напрасно, все равно ти не зможеш біжать быстрее медведя. А мені не треба бігти швидше за ведмедя, мені треба бігти швидше за тебе. Останнім часом люди перестали розуміти анекдоти. Вони гадають, що це новини. Майор тримає промову перед курсантами. Панове курсанти, ви чому восени без головного убору ходите? Потрібно одягати кашкети, а то захворієте менінгітом. Це така страшна хвороба, всього два результати – або помер, або дурень. Отож ми з братом хворіли. Брат помер. Буковель. На заправній станції висить плакат: хто купить повний бак бензину, зможе брати участь у лотереї. Приз – безкоштовний секс. Під'їжджають два гуцули – Місько та Остап. Заливають повний бак, підходять розраховуватися. Місько цікавиться. Гей, хочу в лотереї взяти участь. Хазяїн пояснює. Правила дуже прості. Я задумую число від одного до десяти. Хто відгадає, той і виграв. Місько каже, ну давай. Загадав? Сім. Ні. Я задумав два. Може, наступного разу пощастить. Гуцули від'їжджають від заправки, Місько каже, якась підозріла лотерея, може він просто приколюється. Да ні, ти що, каже Остап, минулого тижня моя дружина тут двічі виграла. Куме, чому ви п'єте і не закусюєте? Якщо закушувати після кожної склянки, то можна дуже швидко зіпсувати фігуру.
Начальник Галицької виправної колонії заходить до кабінету тюремного лікаря та бачить, як той прямо на столі наярює його дружину Нюрку. Дружина схоплюється, поправляючи пальцем труси. «Ой, коханий, а що ти хотів?» «Що я хотів, уже неважливо, але мені цікаво, що ви тут робили?» Тюремний лікар, заїкаючись. «Ой, а ми це, температуру міряємо». Начальник колонії, витягаючи пістолет з кобури. «Ну, Петровичу, якщо зараз на твоєму градуснику не виявиться цифр, нарікай на себе». В аптеці. Вам що, молоді люди? Глюконату кальцію дві упаковки. Це все? Активованого вугілля, будь ласка, також дві. Господи, що у вас? Розряд по шашках. Ось ці хлопці Омар Хаям, Сунь-Цзи, Бісмарк, Черчилль та інші записні дотепники просто були б здивовані, дізнайся вони, скільки мудрих та дотепних висловів залишили по собі. Приїжджає із перевіркою генерал із центрального апарату. Проходять з командиром частини по території. Генерал говорить із докором. Полковнику, а чому в тебе труба на котельні не пофарбована? Винен, усунемо сьогодні ж. Ідуть далі. Полковнику, а чому в тебе на газонах трава не скошена? Винен, товаришу генерале, усунемо. Полковнику, а чому на службових автомобілях шини брудні? Винен, помиємо. Полковнику, а чому ти у всьому зі мною погоджуєшся? У тебе що, своєї думки немає? Думка є. Вислуги років не вистачає до пенсії, а то я б вас ще біля труби нахрін послав. Учора посварився зі своєю дівчиною, вона кинулась під колеса вантажівки. Її врятувало тільки те, що машина була припаркована. Мета тривалого ходіння жінки з чоловіком по магазину – довести його до такого стану, щоб він був готовий купити будь-що за будь-яку ціну, аби це скінчилося. У шинку гуцули збилися в гурток. Скажи, Місько, а вон та пані у рот бере? Звичайно. Місько, а вон та? Та? Хе, ще й як. А ось ця в рожевій сукні. Хвилинку, зараз вона повернеться. Так, бере. Але як ти дізнався, вона ж лише сьогодні тут з'явилася. Рот є, значить бере. Вчора ввечері на подвір'ї двоє ідіотів влаштували змагання з автозвуку. Перемогла скляна пляшка з якогось верхнього поверху.
Люблю спекотну погоду за короткі спіднички та майки з глибоким декольте. А друзі кажуть, що я виглядаю як педик. Мамо, а що це у тебе живіт все більше і більше? Доню, я їла кавун і випадково проковтнула зернятко. Тепер усередині мене росте новий кавунчик. Донька, ставлячи руки в боки. А чи не вагітна ти, голубонько? Мати каже Петрикові: синку, невже тобі не шкода свою матір? Кожна твоя витівка – це ще одна сива волосина на моїй голові. Петрик скептично дивиться на матір і каже: мабуть, ти була штучка ще та. Подивися, скільки сивого волосся у бабусі. Лекція сексології. Із зовнішнього виду людини можна визначити, як часто вона займається сексом. Ті, що займаються кожен день і не по одному разу, виглядають задоволеними життям, бадьорими, енергійними. Є такі, встаньте, будь ласка. Встають кілька людей відповідного виду. Ті, які займаються сексом п'ять-десять разів на місяць, нормальні звичайні люди, завантажені проблемами. Є такі, встаньте, будь ласка. Встали тітки з сумками та чоловіки із лупою на комірах. Ті, які займаються сексом раз на рік, зовсім не радіють життю, мляві, похмурі. Є такі, покажіться нам. Схоплюється молодик, аж світиться щастям, посмішка на тридцять два зуби, загалом повне спростування. Ви один раз в рік? А що ж такий веселий? Тому що сьогодні. Найкорисніші тварини – це дермантини та синтепони. З їхніх шкурок шиють все на світі, а з м'яса роблять ковбасу та сосиски. Представники ресторанного бізнесу, просимо вас відкрити бар і назвати його «На роботі». Тоді чоловікам не доведеться брехати жінкам, коли вони питають, де затримався. Прапорщик пояснює новобранцям. Обличчя солдата – це його чоботи. Вони повинні постійно сяяти, як посмішка ідіота. Хто не зрозумів, подивіться на мене. У німецькій крамниці зникла іграшка. Почалися ревізії, перевірки. В українських Карпатах зникло сто гектарів елітного лісу. У пояснювальній стояло лише одне слово – бобри. Ідеш так собі лісом, а тут бац, триповерхова елітна гребля, а поряд шестисотий бобровіз.
Маленький Петрик на пляжі запитує мами: "Мамо, а чому у цього дядечка мішечок великий, а в того маленький?" Цей дядько багатий, а той бідний. Через деякий час: "Мам, мам, дивись, бідний дядько дивиться на тебе і багатіє, багатіє." Людина, яка жерла в армії вночі під ковдрою в одну особу банку згущеного молока, здатна на будь-який злочин. Авраам народив Ісаака, Ісаак народив Іакова, а потім якась фігня трапилась і народжувати почали жінки. Вчителька каже: "Я вже котре пояснюю, що половина не може бути більшою чи меншою, але чомусь більша половина класу цього не розуміє." Марічка приїхала до села в гості до своєї бабусі пташиного молочка попити. "Бабулю, куди у вас тут вночі сходити можна?" "У відро!"